Повідомлення про пожежу надійшло приблизно о 3-й ночі. Сусіди сповістили, палає житлова двоповерхівка.
Соседка мне постучала у дверь: "Тетя Люба, ми горим". Я схватилась, вийшла, вже вогонь палахкотів. Я подзвонила пожарки, кажуть, уже пожарку визвали.
У палаючому приміщенні троє постраждалих. Рятувальники проводять розвідку і підозрюють, що люди просто не встигли вибігти з квартири.
В приміщеннях знаходиться троє постраждалих. Оперативними діями врятовано трьох постраждалих, двох передано до швидких медичних допомоги та доставлено в лікарню швидкої медичної допомоги міста Миколаєва.
Господарку квартири та сусіда дідуся евакуювали одразу, а 14-річний підліток намагався сховатися від полум'я в кухні. А там на вікнах були решітки, тож хлопець опинився в вогняній пастці. Пожежним знадобився час, щоби зрізати ґрати, але син господарки квартири вже був непритомний.
А він пішов, чого він пішов? Там же в їх кухня. А кухня виходить на 15-й кухня, вікно, а там решетка.
Третього постраждалого передано лікарям, але, на жаль, реанімаційні дії нічого не дали. Пожежа локалізована в 5 годин, ліквідована пожежа в 5:50.
За словами сусідів, ця родина була неблагополучною. Під час пожежі мати хлопця намагалася в першу чергу рятувати з вогню домашніх тварин, котів та собак, яких великою зграєю утримувала просто вдома. А ось про власного сина навіть не потурбувалася.
А мальчика не видела, мальчика вообще ничего не видела. Просто що вона з ним плохо поступала, очень его наказывала, очень издевалась, можно сказать. Лучше глядела собак и котов, чем ребенка.
Медики нічого не змогли вдіяти, щоби врятувати хлопця. Той помер найімовірніше від отруєння чадним газом. Разом із ним у квартирі загинули понад десяток котів та собак, яких, попри намагання, так і не встигли витягти назовні.